Як обрати банк для розміщення депозиту? Перша порада, на яку можна натрапити в інтернеті – перевірте, чи є банк учасником Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Втім, ще з дві тисячі дванадцятого року українське законодавство не розділяє банки на постійних і тимчасових учасників. Участь банків у фонді гарантування вкладів є обов'язковою. Банк стає учасником фонду в день отримання ним банківської ліцензії. Перевірте фінансову стабільність банку. Це можна зробити на сайті Національного банку банк крапка гов крапка ю а у розділі «Нагляд» і далі скориставшись вкладками ліцензування банків та «Довідник банків». Там можна ознайомитися з основними показниками по кожному діючому банку, наразі їх шістдесят, розміром активів та зобов'язань, капіталу, фінансовими результатами. А крім того, переглянути інформацію щодо банківської ліцензії, кінцевих власників істотної участі, структури власності банку, його відокремлених підрозділів. За потреби зверніться по пораду до спеціаліста у фінансовій сфері. Ознайомтеся з рівнем процентних ставок за депозитами. Якщо в конкретному банку вони є значно вищими за середні ставки по ринку, це може свідчити про проблеми з грішми в самому банку, який декларує, що нібито готовий переплачувати за кошти клієнтів. Якщо ж ставка є нижчою за середньоринкову, то очевидно, що йдеться не про звичайний депозит із виплатою процентів в кінці строку, а про депозит із додатковими опціями, як то дострокове розірвання договору чи часткове зняття грошей. Оцініть, наскільки зручно буде користуватися послугами банку вам особисто, від можливості онлайн оформлення депозиту та спектру послуг у мобільному додатку до розгалуженості мережі банкоматів і відділень банку. За результатами загальнонаціонального опитування щодо обізнаності споживачів фінансових послуг про систему гарантування вкладів, яке фонд провів у квітні-травні двадцять п'ятого року, для клієнтів приблизно однаково важливими є як онлайн-банкінг, так і мережа банкоматів відділень. Це критерій індивідуальний. Зважайте на репутацію банку. Почитайте відгуки про нього в інтернеті, розпитайте у родичів, друзів, колег, які мали досвід співпрацювати з ним як клієнти. Екстраполюйте все побачене і почуте на свій досвід розміщення депозитів, якщо такий був. Варто пам'ятати, під час воєнного стану фонд гарантує сто відсотків суми за вкладами в банках фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Через три місяці після завершення воєнного стану знов повернеться гранична сума відшкодування. Вона становитиме шістсот тисяч гривень. Тож обирайте свій банк і користуйтеся. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.